Всім добрий день. Пошук з магнітом в річці Стир, хто там чекав дуже, то от відеоролик для вас. Теплий осінній день, скажімо так. Тут поки є можливість покидати, треба її використовувати. Бо там вже скоро і зима, тому тоді вже явно декілька місяців не покидаєш. Так, тут я щось, здається, вчепив. Зараз будемо дивитися, що саме. Можливо. Так, трошки нижче спуститися, акуратно. Ні, то мені здалось. Нічого нема. Ну хіба мусор. А ні, гачки є. Рибальські гачки старі. Так, ну на мусор в мене є там пакетик, який потім викину. Будемо кидати далі. Ну, в принципі, я минулого разу так трохи нормально діставав, навіть лопата була. Доволі таки неочікувано. То можливо, ще щось сьогодні буде цікаве. Так, отут щось або колода на дні, або щось зачепило. Але ще не знаю. Так, тут треба нижче спуститися, бо тяжко витягувати. Взагалі. О, щось дістав. Якийсь хлам. Колючий дріт. Всякий непотріб. Дивіться.
І металолом. Ну, річку трохи почистимо від мусора. Тут літом люди купаються. І цей. Вон там навіть прив'язана тарзанка є на дереві. Тут такий мусор треба подоставати, щоб ноги не поранили. Що зараз будемо і робити? Я то, звісно, надіюсь на щось краще, але то вже як пощастить. Хто там цікавиться, який магніт в мене? Я вам скажу, це магніт F600 двохсторонній. Я його купляв півроку назад за 4600. Там кому цікаво, силочку я залишу в описі, хто хоче собі замовити. Ось такий хороший магніт. Так, щось знов, походу, тягнеться. Знов треба спускатися вниз. Тут такий схил крутий, що тут один невірний рух і полетів в воду, а тут зразу йде глибоко. Ну, явно щось тягнеться. По вазі відчуваю, що таке тягнеться, що капець. О, дивіться, дивіться. Знахідки пішли які. А. О, тут комбо. Ціле, дивіться, оця штука. Я часто зустрічав на копі, отово. Цим скріплювали колоди, якщо я не помиляюся. Ну, тут така штука. Коняча підковка. Підковка коняча. Певно, кінь в воду впав. Можливо, але це не факт. Коняча підковка. Так, це від вудки, явно. Колись було, напевно. Ну і воблер колись був. Так, давайте ми це все дружно поскидаємо сюди. Можу ту підковку забрати, в мене їх, в принципі, вдома є декілька штук. От. Треба з воблерком бути акуратно, щоб гачки в пальці не позапихати. От такий от воблерочок. Так, і ще тут леска йде. От. Ну, вже цьому воблеру квітка. То, в принципі. Ні, ну. У мене то самого спінінг є, але я з ним рідко виходжу. Треба якось буде вийти покидати. Ну, воблеру теж вже гаплик. Але в ту сторону я ще кину, то зараз будемо бачити, що воно вийде, як.
Ну, тут щось чіпляє чи не чіпляє, так знову треба спускатися. Акуратно. Знов дається, щось є. Напевно, бо тяжко тягнути. Ну, потрошки, потрошки. Можливо, витягнемо зараз. Ой, щось дуже тяжко йде. От. Мусор ще. Ну, я це так поняв, це уламок снаряда. По-іншому це. О, мідії всякі різні. Разом з металом. Разом з металом. Там ще якась є ціль, яку тяжко дістати явно. Треба ще туди покидати декілька разів. Я думаю, там ще щось є. Це точно. Зараз таки буде. Так, на цей раз, здається, вроді такого. О, щось Тайор, здається, зловив. Так, там, можливо, щось і є. Можливо, і ні зараз. Як я не люблю ці круті схили, коли, блін, діставати цей магніт дуже незручно. Я не знаю, здається, щось було, але впало. Так. Вже нічого, ну добре. Ще раз так само, плюс-мінус туди. О, там люди на байдарках пливуть. Треба, поки вони там пливуть, треба дістати магніта.
Четверо людей пливуть. А я, здається, щось зловив, напевно. Але це не факт. Щось є. Маленьке. Гвозді і гачки колись були. Так. Ну, може трошки вбік кинути, бо тут вже на цій стороні щось вже нічого нема. Так. Опа. А ні. Щось або гілки на дні, або, напевно, гілки все ж. Знов треба спуститися. То капець, як же ж тут незручно, га? Щось так тяжко тягнеться. Так, є щось. Чи нічого? Кусок гачка. Все. Так. Добре, ще раз тако попробую.
Так, вже щось нічого нема. Тоді трошечки йдемо далі. Сюди. Так, щось напевно є, але це не точно. Бо тягнеться так важковато. Доволі таки. Ще через ці кущі, поки протягнеш, то он назбирав купу ожини. І щось особо нічого немає. Так, окей. Ще раз сюди по центру. Може, трошки далі попробую. Сюди, в принципі, можна спуститися. Так. Більш-менш зручно. Так. Порожньо.
Знахідки закінчились. Скажімо так. Ну, я ще декілька разів закину. Там далі буду бачити. Так, отут щось. Але мені то здалось походу. О! Копійки наші ловляться. Добре. Колишні 5 копійок, які вже не в обороті. Який рік? 92-й, здається. Ні, четвертий. Певно, давно вони там вже в воді лежать. Так, добре. Десь туди само ще раз. Можливо, трохи далі закину, якщо вийде. Ну, все-таки він важить 3,5 кг, то кидати вже не так і легко, як здається на перший погляд. А там якби був би 800-й магніт, то я взагалі мовчу, який там 4,5 кг важить. Це ще закинь, попробуй.
Так. Ще разок. Трошки його з іншої сторони спробую потягнути, може щось та ще дістану. Так, це що таке? Гвозді і куски гачків. Знову кидаємо цей весь мусор сюди. Так. Я ще трошки в бік зійду. Кину.
Одна трава. Більш нічого. Певно, вже на сьогодні буде все. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Відео будуть обов'язково з магнітом і далі. Всім дякую за увагу і побачимося.